Щойно принесла з пошти посилочки з AliExpress. Давайте покажу про вдалі покупочки і не дуже. Перше, що я хочу вам показати, це ось такі навушнички. Я їх замовила своїй мамі на 8 березня, але вони трошки невчасно прийшли. Нічого страшного, я їй подарую їх уже тепер. Такі гарні, глянцева така поверхня. По відгукам всім подобаються, всі, хто купляв. Тому я вирішила взяти і собі такі навушнички. Вони в такому чохольчику. І ось такі звичайні біленькі навушнички. Я вже спробувала, як вони працюють, я їх підключила до свого телефону. Все справне, все класне. Йшли в такому пакетику з інструкцією і з зарядним шнурочком. Я думаю, моїй мамі сподобається. У неї дротові навушнички, вона хотіла собі бездротові. Я вирішила їй подарувати. Також замовила собі дифузер. Це для зволоження повітря, така портативна штука, такий невеличкий апаратик. Сюди поміщається 330 мл водички, можна додавати якесь ефірне масло і освіжати повітря, наповнювати його якимось приємним запахом. Я, якщо чесно, ще не вирішила, залишу я його собі, чи, можливо, перепродам на OLX. Ось так він відкривається. Всередині резервуар для водички, невеличка інструкція і блочок, щоб заряджати. Я вже налила сюди трішки водички, підключила до розетки. Давайте подивимося, як він працює. Дуже класно розпилює вологу, і я подумала, що, мабуть, я все-таки його залишу для себе. О, тут є навіть режими. Спочатку так затримує, робить таку паузу, потім знову випускає пар. Так, це я його вимкнула. Зараз одне натискання. І йде безперервний струмінь пару. Так, натискання, пауза.
Рекомендаціон. Дуже подобається ця штука.
Я замовила насадки на електрощітку, взяла відразу дві упаковки по 4 насадки. Замовляю вже другий раз, дуже якісні щітки, не розлізаються, щетина не випадає, дуже подобаються. І вони нічим не гірші за оригінальні від Oral-B, а коштують в 10 разів дешевше. Ціна одного наборчику 70 гривень. Дійсно крута покупка, тому обов'язково залишу вам на них посилання в інфобоксі.
Ще я взяла ось такий букетик піонів. Він трішки відрізняється від тих, які вже в мене є. Але що мені подобається, це те, що тут є такі ягідки, такий він незвичайний, і ось такі біленькі квіточки дуже милі. Хочу доповнити цим букетиком свій букет, той, який стоїть у мене на комоді, щоб він був пишніший. Також по акції за 70 гривень я взяла такі квіточки. Ще в розпродажі я взяла ось такий органайзер для ювелірки своєї, дуже приємний на дотик, такий оксамитовий, ніжний, приємний сірий колір. Шкода, що йде без кришечки, щось я не догледіла, але за 70 гривень, думаю, дуже шикарна штука. Дійшов цілим, не пом'ятим, боялася, що може прим'ятися. Всі посилочки йшли в одному пакеті. Слава Богу, що все ціле, красиве. Шкода, що немає кришечки, але думаю, що за 70 гривень я щось придумаю. Тим паче я не планую його зберігати десь на поверхні, все одно буде в якійсь шухляці. Можливо, навіть так і краще поскладаю сюди свої сережечки, ланцюжки. Дуже класно. Біжутерію вже сюди складати не буду, тому що сьогодні планую її розхламити, тому обов'язково дивіться відео до кінця. Таке у мене ось невдале замовлення.
Я замовила ще 3 букети, це вже іншому продавцю. І ось прийшов такий малесенький пакетик. На пошті я вже зрозуміла, що щось не так, він був скритий, вкрали мою посилку і всередині лежала ось така квіточка малесенька. Дуже мені прикро, я витратила на цю посилку більше 6 доларів, відкрила диспут, але в AliExpress, платформа Alibaba мені відмовили, тому що я не пред'явила достатньо доказів, які б їм потрібні були докази, незрозуміло. Пакетик, як моя рука, навіть менший, і малесенька така квіточка. Сьогодні мені написав продавець, що він хоче написати сам в платформу і хоче загладити свою провину, хоче повернути мені кошти. Було б чудово, але я б погодилася, якби він мені безкоштовно відправив іще раз ті квіти, тому що я хотіла все ж таки ще один букетик сформувати, шкода, що так вийшло. Ну, іноді такі казуси бувають. А зараз покажу, що розхламляю, а далі будемо з вами організовувати цю коробочку.
Довго думала, що робити з цими прикрасами. Мабуть, я вже їх переросла. Таке намисто з Оріфлейма, це намисто патріотичне робила сама, сережки одні з улюблених, але хочу собі купити кільця. Ось такі сережки не ношу, це прикрасу мені робила Ліза. Це я купувала на Алі, так і не вдалося продати. Цей браслетик теж робила у Лізи на замовлення. Дуже всього багато, але я не ношу, зараз стараюся носити лише золото, можливо, ще якісь собі придбаю золоті прикраси. Хочу сходити просто в біжутерію купити собі кільця, можливо, якийсь ланцюжок ось такого плану, але вже без намиста. Отже, хочу сьогодні пофотографувати ці прикраси і нарешті позбутися їх, продати. А якщо не вдасться, то просто віддам. Така кучка, і буду вже красиві свої нові прикраси складати в нову шкатулочку.